Вас, брати і сестри. Чудова погода, чудовий день, слава Богу, що ми можемо бути з вами разом в Домі Божому, а хто не може, має можливість приєднатися через інтернет. За це теж особлива вдячність Богові. Сьогодні ем, ми поговоримо про тему, яка, е, яка вже не перший раз піднімається в, на, ну, принаймні, я не перший раз її підіймаю. І на молитовному згадували, і, можливо, у проповідях було. І це не навмисно, принаймні цього разу точно не навмисно, тому що е, я мав роздуми на цю тему е, на цьому тижні, пов'язані з тим, що моя дружина пише сценарій для радіо, і там була ця тема, я їй допомагав, і духовні роздуми е, з того сценарію хотів би ними з вами поділитися. Але, ну, міг би і не ділитися, якби не вважав, що ця тема має певну актуальність. Ну, по суті, вона завжди актуальна для всіх нас. Ви, напевно, вже думаєте, хто ж це, що ж це за тема. А ті, хто е, дивляться через інтернет, вже знають, бо там написано. Тема називається «Критика». Скажіть, будь ласка, критика – це приємна, приємне явище взагалі для вас? Полезне сто процентів. А хоча не у всіх випадках, але загалом так. Якщо дійсно критика, а не звинувачення чи е, щось інше. Е, ну, а як ще
Ну, але, в принципі, ну Бог ж ніколи, Ісус ніколи не критикував.
не критикував?
Я б не сказала, що це таке. Чуєш, як маєш сказати да, да, ні, ні.
Можна і так сказати, да-да, ні-ні, але Ісус, ну, Він давав критику.
Ну,
Він давав різну критику, і по-різному говорив.
дорікав, скажімо.
Дорікав. Ну, так це ж теж можна критикою вважати. Ну, дивіться, ми говоримо про загальне явище. І слава Богу, що є не однакові думки в різних людей. Інакше було б не цікаво, і я би тут з вами не стояв, ми б всі одночасно мислили однаково, і на що нам того треба, правда? Ось. З таких яскравих ідей, яскравих ілюстрацій біблійних, які піднімають чи показують тему критики, особисто в мене е, згадуються два випадки. Про один ми сьогодні прям поговоримо, проаналізуємо текст, а інший от зараз просто згадаю коротенько і скажу, що це погано. Критика Мойсея від ізраїльського народу. Ізраїльський народ постійно критикував Мойсея, і ця критика, вона є абсолютно ем, не обґрунтованою, хоча були певні підстави, вони ж не просто так собі придумали щось говорити, да? Але там критика була недоречною, і вона була такою, про яку ми сьогодні поговоримо, якою вона повинна не бути. А та історія, яку би я хотів сьогодні розглянути, записана у другій книзі Самуїла у дванадцятому розділі.
Хто вже відкриває Біблію? Слава Богу, я не один буду з паперовою Біблією, та й електронною теж. А хто не відкриває, можливо, ви пам'ятаєте, що відбулося у цих розділах. десятий, одинадцятий, дванадцятий розділи книги Самуїла, друга Самуїла. Там Давид, як цар, щось зробив нехороше. Що він зробив? Що зробив Давид?
Перелюб чинив щось.
Перелюб вчинив, можна і так сказати. Хоча, можливо, згідно з формальним законом, він не вчинив перелюб, він собі так трошки схитрував. Так що ж він зробив? Була така жінка, яку Давид побачив з даху свого дому, гуляв, в той час як інші е, представники його народу були зайняті війною. Він собі десь гуляв, десь йому було нудно,
Упала самоволю.
а жінка та купалася, і він, напевно, побачив.
Добра жінка була, добра свята жінка була, доброти. Вона сама виявила.
І, і добра вона була, і хороша, і Давидові вона не просто так сподобалася. Були причини йому, його оку впасти.
Він, він її була ревності, це інше, правда. Вона вийшла, вона собі купається там.
Тим не менш, що би вона, та жінка, не зробила, хтось може сказати взагалі, що вона того Давида, там, не знаю, спровокувала, але це абсолютно не про то мова і так не працює. Давид, він побачив цю жінку, він її захотів, в неї є чоловік, і що треба з цим чоловіком? Його треба. Він це все зробив, Давид, він цю жінку собі взяв і сидить довольний, все в нього добре, щасливий Давид має прекрасну жінку, про яку він мріяв, почав недавно мріяти, але мріяв, досягнув своєї мрії, і все добре. І тут з'являється ось цей от пророк Натан, який щось говорить до Давида. З першого ж вірша дванадцятого розділу другої книги Самуїла ми читаємо ці події. Тому Господь послав до Давида Натана, який, прийшовши, розповів Давидові. Перш за все, ми бачимо саме головне, що от в цьому тексті є, те, що Натан собі не придумав прийти. Я ж Божий пророк, я йому щас розкажу, як треба жити. Бог послав Натана.
І ось Натан розповідає Давидові тією мовою, яка Давидові дуже добре зрозуміла. До того, як стати царем, Давид був ким? Пастухом. Він дуже добре знає цінність овечок. Він дуже добре знає, як до них може його серце прикипіти. Він дуже чудово розуміє побут пастуха, того, хто пасе овець. І більше того, як вже ви також сказали, коли я сказав, що на його зрозумілій мові, він говорить мовою притч. А Давид – це ж людина поетична. Він же ж поки тих овечок пас, він собі співав, грав, поезію створював. Коли став царем, теж поезією займався. Перед цим, між тим і тим, тікаючи від Саула, теж він співав пісні, створював псалми. І ось ця от поетичність йому дуже близька і зрозуміла. І ось Господь посилає Натана, який говорить до Давида. В одному місті жили два чоловіки. Один багатий, а другий бідний. У багатого були отари овець і дуже великі стада. А в бідняка не було нічого, окрім однієї маленької овечки, яку він купив маленькою і вигодовував. Давид чудово собі це уявляє. Вона в нього разом з його дітьми виросла. Вона їла його хліб, пила з його чаші та на його грудях засинала, була йому як дочка. Мені особисто складно уявити цю картину, яку описує Натан. Чи вона гіперболізована, перебільшена, чи він говорить так, як то, то було в їхньому побуті е, вівчарському, я не знаю. Але ми точно можемо бути впевнені, що Натан говорить ці слова, послані від Бога, до Давида, так, щоб Давид це відчув, його серце це пережило, і він мав певні емоції, які потім і буде мати. І ось далі Натан розказує, якось до багатого чоловіка прийшов подорожній, і той пожалів узяти щось зі своєї отари або зі своїх стад, аби пригостити подорожнього, що до нього прийшов. А він відібрав овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який до нього зайшов. Вочевидь, ця притча на те і притча, що вона недослівно переказує події або дію Давида, яку він вчинив.
Натан не починає з прямого звинувачення. Він не приходить до Давида і каже, ти, грішник, зробив ось так і так. Він дає можливість Давидові поглянути на цю історію з іншого боку, щоб він ем, сам відчув це, щоб він сам усвідомив е, глибину е, страждань, які він завдав іншим людям. Ну, як мінімум, її чоловік помер, вона, ну, знаєте, тоді ніхто жінок не питав, чи вони щасливі. До того ж, весь народ дивиться на це, як цар вчиняє певним чином. Це не було приховано, це не було чимось таємним. Він цар, він собі міг дозволити, але тим не менш, такий вчинок він є неприйнятним. Далі Давид реагує відповідно до того, як можна ще відреагувати на таку ситуацію. Спалахнув великим гнівом на того чоловіка і сказав Натанові, як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті. За те, що вчинив таку ганебну річ і не виявив жодного співчуття, а за ту овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі. Дивіться, як цікаво, Давид сам проговорює, на що він заслуговує в чотирикратному розмірі заплатити, заслуговує на смерть. Та на цьому не закінчується ця історія. Критика, яку дає Натан таким чудовим образом, не залишається незрозумілою для Давида, бо зараз він, ми прочитали, він ще не розуміє, про кого йде мова. І далі Натан говорить до Давида: ти є тим чоловіком. Так говорить Господь Бог Ізраїлю, я помазав тебе над царем, е, царем над Ізраїлем, і я спас тебе від рук Саула. Ти є тим чоловіком. Ось нарешті починається критика. Пряма, болісна, така, яка є, без якихось м- обходів, ще чогось. І вона показує справжню суть людини. Але зауважмо, з чого воно почалося. Не зі слів Натана, коли він прийшов до Давида і сказав, ти такий-сякий, зробив ось це і це. Вона починається з того, що Натан змусив Давида відчути, зрозуміти, що це погано, а потім показав йому, що саме він це зробив.
Не спочатку погані звинувачення, а потім погані емоції. Спочатку виходить так ніби розуміння гріховності дії, а потім пояснення, що цю дію не треба було робити. Переводячи це більш так на наш ем, практичний рівень, можна сказати, що коли ми хочемо комусь донести якусь ем, критику, пояснити йому, що так поводитись не треба, варто почати, е, якщо ми хочемо комусь щось донести, з запитання, чи ця людина взагалі розуміє, що так робити погано чи ні. Бо якщо вона не розуміє, ну, я думаю, що зараз це не дуже актуально для нашої громади, і я приведу це в приклад. Уявімо, що якась дівчина, чи жінка, чи чоловік, чи хлопець приходить до церкви у неприйнятному одязі. Що то за неприйнятний одяг, уже кожен сам собі хай е, думає. Ну, різне буває. По різні, різні рівні неприйнятності можуть бути в різних громадах. Тим не менш. Ось приходить ця людина, і тут вона зустрічається з критикою, що ах, ти така сяка людина, в такому ходити не можна, як ти смієш, та це ж святе місце. І ця людина більше не прийде в це святе місце, тому що тут їй не раді. Вона ж не знала, що так робити не можна. Або, розуміючи на своєму рівні, вважала, що це прийнятно і допустимо. Тому, коли ми хочемо ось почати комусь пояснювати, що щось не так, потрібно бути впевненими, що ця людина принаймні розуміє, що може бути щось не так. Якщо би це був язичницький цар і прийшов до нього пророк і розказав би цю чудову притчу, він би сказав, ну, зробив та й зробив, має право. Давид би послухав, ну, якби він був язичницьким царем, там якимось іншим, ну, не, не боявся би Бога, не мав би е, сумління, сказав би, ну, вбив та й вбив ту овечку, ну і що? Вкрав та й вкрав, сильніший перемагає. Сьогодні в світі також є така думка, що перемагає, виживає сильніший. Але Господь не цього очікує від нас. І коли ми критикуємо когось, ми повинні бути впевнені, що ті слова, які ми скажемо, будуть зрозумілими тій людині, до якої ми це говоримо. Що ми знаходимося на, ем, принаймні, одному рівні розуміння, що є добрим, що є поганим. Якщо ж людина, яка переступає межі дозволеного, робить це через незнання, то починати треба не з критики, а з навчання. Коли ми бачимо, що наш брат чи сестра поступає певним чином, який ми вважаємо неприйнятним, той самий одяг, чи ще щось, чи слова якісь використовує, так спочатку треба помолитися. Тут же ж ми перший текст читали, Бог послав Натана.
Але давайте подивимося далі, що в цій історії відбувається. В тринадцятому вірші ми читаємо реакцію Давида. Після цього Давид сказав Натанові: «Я дійсно згрішив перед Господом». Натан же відповів Давиду: «Господь простив твій гріх, і ти не помреш». Ми знаємо, що наслідки гріха чекають Давида. Але сам гріх, винуватість, Бог прощає. В цьому моменті ми маємо протилежну сторону, бачимо, досліджуємо зараз з іншого боку. Ми зараз говорили про те, як давати критику, а тепер як її приймати. Якщо критика дійсно потрібна і має місце бути, якщо вона заслужена, яка б вона правильна не була, яка б вона гарно подана і чесно, красиво, акуратно висловлена не була, вона все одно буде неприємною. Ну, мені було би неприємно. І в цьому моменті проявляється вибір людини. От мені неприємно. Як я на це реагую? Я можу захиститися, з, ем, наїжачитися так, сказати: ні, я цього не приймаю, як ти смієш, хто ти такий, щоб мене повчати. А Давид, як цар, міг собі дозволити таке сказати. Ми бачимо в інших прикладах, коли приходить пророк до царя, не один раз було таке, що цар цього пророка виганяв і змушував його ще й страждати після того. Але з іншого боку, ми можемо проявити те саме смирення, якого вчить Ісус Христос, якого вчить вся Біблія і прикладом якого є у цьому випадку сам Давид. Прийняти повчання. Воно неприємне, воно не хочеться його. Треба переступити через себе, треба подолати егоїзм. Але воно того варте. І Давид каже, я дійсно згрішив. Було таке, був неправий. Ви знаєте, якщо до того, як промовити ці слова, можна відчувати дуже велику боротьбу і певні навіть моральні страждання, як це себе визнати винним, то як тільки ви визнаєте себе винним, як тільки ви промовляєте, да, був винуватий, на диво таке полегшення одразу відчувається. Так якось легше стає. І ніби нічого страшного вже. І коли ми перед Господом визнаємо, що ми дійсно були винні, ми проявляємо цей момент смирення, тоді Господь прощає нам цей гріх.
Не обов'язково наслідки зникнуть. Якщо ми десь умовно опозорилися, і нам потім розказали, що ви, виявляється, вибачте, опозорилися. Ну, буває, нічого страшного, Бог пробачить. Але наслідки залишаться, будуть подейкувати. Може, хтось запише, як оце Самуїл записав. Ну, чи хто писав книгу Самуїла. Тим не менш, нас не це має хвилювати. Нас має хвилювати наші стосунки з Богом. І якщо Бог прощає, ну, то люди хай собі говорять. Якщо ж люди вважають, що все добре, а перед Богом є гріх, отут уже проблеми. Спробуємо підвести підсумки цієї історії. Перш за все, критика буває різною. Конструктивна – це та, яка дає мету, має мету виправити, збудувати, привести до кращого, і деструктивна, руйнуюча, спрямована на приниження, на домінування, що я краще за тебе, тому що ти отут і отут був неправий. Або просто висловлення емоцій, що-небудь сказати, аби от просто висловитись. І така критика теж буває. В будь-якому разі критику приймати ніколи не є приємно. Давид після притчі відчував гнів, а коли він зрозумів, що це стосується його, він відчував пригнічення, смуток. Але правильна реакція на це, знову ж таки, не про те, що того чи того відчувати не потрібно або не можна. Написано, гнівайтеся, але не грішіть. Гнів – це реакція, і це нормально. Просто не грішіть, не виражайте, не направляйте цей гнів туди, куди не треба. І правильна реакція на критику, врешті-решт, якщо вона дійсно від Бога, це аналіз. Та будь-яка критика, в принципі, правильна реакція – це аналіз, роздуми. А чи дійсно так, а де я помилився, а що було не так, а чи це правильно, чи це неправильно, а цим можна знехтувати, чи це потрібно прийняти. Ми маємо роздумувати. Господь Ісус говорив притчами, деколи критикуючи, деколи не критикуючи, але притчами не просто так. Він би міг прийти і висказати, значить так, живіть ось так і ось так і ось так, поводьтеся ось таким чином, все, до побачення, я пішов на хрест. Але Ісус навчав. Він не просто викладав інформацію, Він давав їжу для роздумів. Його учні найближчі не розуміли притчі, які Він говорить, для того, щоб Він їм в процесі пояснення дав можливість подумати, проаналізувати. Аналізувати дуже важливо.
Коли до нас проявляється критика, ми повинні ось цей аналіз провести і відповісти на деякі запитання. Перше запитання. Чи правда взагалі те, про що нам говорять? Друге запитання. Якщо це правда, то з якою метою нам це говорять? Щоб ми виправилися, чи просто щоб нас трошечки принизити і поставити на місце? І третє питання. Чи це у мене оця помилка щодо якої критики, якщо вона правдива і якщо вона для того, щоб виправитись, ця критика, то це одиночна помилка, де я десь випадково схибив. Чи якась систематична, постійно повторювана річ у моєму житті, яку реально треба виправляти?
Багатодіюче.
Перепрошую?
Багатодіюче.
Да, багатодіюче. Відповідно, як на це реагувати? В першу чергу, висказати все, що ти думаєш. Та ні. Промовчати. Не відповідати миттєво. Які би там емоції не були, хотілося б плакати, кричати, втікти. Залишитися у стані спокою. Якщо це складно, в цей момент особливо важливо помолитися до Бога і сказати: Боже, дай мені спокою на цей момент, дай мені витримати цю секунду, цю хвилину. Далі, в тій же ж самій молитві аналізувати те, про що ми говорили. Чи дійсно, чи правда, а як мені це виправити, а Боже, допоможи мені в цьому. І нарешті третій етап – мовчати, аналізувати і діяти. Якщо критика є доречною, то виправляти. Якщо неправдива, то проявити християнський характер, не тримати образи і, можливо, помолитися за того, хто критикує. Приповісті, дев'ятий розділ, восьмий текст. «Не докоряй насмішникові, щоб він тебе не зненавидів. Докоряй мудрому, і він тебе полюбить». Тож, будь-що, що ми говоримо до інших людей, повинно бути в дусі Господньому, повинно бути із мудрістю, із розумінням. А саме поняття критики не є чимось винятково поганим чи винятково добрим. Це може бути як благословення, так і прокляття. Якщо благословення, то веде до виправлення, до змін, до зростання. Якщо ж вона шкодить, то краще її уникати.
І перш за все для нас, людей, які можуть десь критикувати одне одного, метою, з якою ми це робимо, повинно бути не осуд, не приниження, а допомога та виправлення. Натан, як в першому вірші, в перших словах ми читали, був посланий Богом. Він використовував ті методи, ті слова, які спрацювали із Давидом. Інша людина відреагувала би інакше. Та саме Дух Святий дає мудрість і розуміння, що, кому, коли і як казати. Давида критикував пророк. Наскільки ж більше нам, не пророкам, потрібно молитися і просити Господньої мудрості перед тим, як казати щось іншим. Амінь. Запрошую до молитви. Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти на сторінках Біблії показуєш, як нам критикувати, якщо Ти даєш таку можливість, і як нам приймати критику, коли Ти говориш до нас, чи коли просто хтось хоче нас образити. Допоможи, Господи, нам у нашому християнському житті, будучи Твоїми послідовниками, не завдати шкоди іншим людям, не завдати шкоди щось сказавши і не завдати шкоди промовчавши. Допоможи, щоб у нашому житті ми керувалися тільки Твоїм Святим Духом, а не нашими бажаннями, амбіціями чи образами. Молитва у ім'я Ісуса Христа, єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.